Привіт! А коротко про критерії того, що є поведінковим втручанням. Більш детально на моєму курсі «Що має знати та вміти A B A-терапевт». Отож, перше. Прикладний характер. Ми маємо працювати з поведінкою, яка допоможе е, трошки покращити своє життя всій родині і дитині уже завтра. Це зашнуровування шнурків, е, це е, там, миття рук, е, це витирання попи і таке інше, що буде актуально завтра. Ми не працюємо, наприклад, з математикою чи читанням, якщо дитина ще нормально не спілкується, і не вчимо його роз, спільно розподіленій увазі, якщо в неї немає прості, просто уваги і навиків концентрації її. Друге. Орієнтування на поведінку. А багато хто не розуміє поведінку, навіть пройшовши два-три модулі. А поведінка – це а, все, що ми робимо. Я махаю рукою – це теж поведінка. Я дихаю – це теж поведінка. А ми не заміняємо її розповідями про поведінку. І е, об'єктивна оцінка, що саме вплинуло на неї, ми теж маємо розуміти, наша корекційна програма чи е, щось інше. Аналітичність. Ми не просто пропонуємо ефективну методику, а реально доводимо, що є причинно-наслідковий зв'язок між нашим впливом і результатами в, в, в зміні поведінки. Тобто ми як експериментальному е, прикладному аналізі, так і в практичному маємо е, чітко розуміти, е, що впливає на поведінку, і е, аналізувати, е, чи найкращим чином той стимул, який ми підібрали, та стратегія має е, шанс вплинути на ту чи іншу поведінку. Далі, детальність описання. В поведінковому плані та протоколі, який ми зустрічаємо в інтернеті, часто може бути написано в графі «метод роботи», просто безпомилковий, безпомилкове навчання. Але цього недостатньо, щоб вважати, що поведінкове втручання є таким. Недостатньо написати, що робити, коли є реакція номер один, коли дитина робить. Надо написати і тоді, коли реакція номер два, коли вона не робить, і що робити в тому випадку. В будь-якому випадку, якщо виникають питання щодо реалізації тої чи іншої програми, протоколу, то значить, що опис цей недостатній. І е, це не є показником критерія того, що поведінкове втручання є саме таким. А, Далі. Концептуальна витриманість. Концептуальна витриманість ми розуміємо як те, що ми маємо пояснювати, на основі якої методу чи стратегії робиться наш вплив. Тобто, якщо ви бачите якесь відео і там написано, що ми тут працюємо за допомогою поведінкового імпульсу або ж там іншого методу, то автор вказує нам, на основі чого саме це працює, на основі вже якогось існуючого методу в A B A-терапії там, або чогось іншого. Ми маємо вчити клієнтів також опиратися на ці методики, тому що в іншому випадку ми научимо його двох-трьох фокусів, і цих фокусів просто дуже багато прийдеться вивчити для того, щоб людина могла сама працювати, але вона буде в хаосі цих фокусів працювати, а не мати одну чітку лінію, яка буде спиратися на чіткі основні вже виведені методики і методи всередині A B A-терапії. Практична значимість. Ми маємо завжди оцінювати, наскільки вплинуло на соціальне оточення людини зміна або відсутність тої зміни, якщо наша робота не була ефективною, тої поведінки, на яку, з якою ми працювали. Чи прибрала ця зміна поведінки ту причину, через яку вирішили міняти поведінку? Тобто до вас звернулися з одним запросом, ви довго-довго працювали, і ви маєте оцінити, чи зникла та причина, за якою ви, а, за якою до вас звернулися в результаті вашого поведінкового впливу, інтервенції вашої. І, нарешті, генералізовані зміни поведінки. Критерієм того, що це поведінкове втручання, буде те, що навчене вами охоплює навіть ті аспекти, яких ви ще не торкалися. Тобто там, де, на які корекція не була направлена. Наприклад, ви вивчили там в одному місці це робити, і ви вийшли на вулицю, і там дитина і в іншому місці це робить. Тобто, наприклад, візуальним розкладом він користується в домі, вийшли, він користується на вулиці. Або він е, здатний те, що ви навчили дієслова розуміти, е, приміняти ці дієслова до різних предметів, з якими ви спеціально не відпрацьовували це. Або ви вивчили е, на піт, і він може це і під диваном зрозуміти, що це піт, і під шкафом він може розуміти, що це під шкафом. Тобто вивчене в одному місці має розпространятися на інші місця. Це є критерієм генералізації, і це ми маємо продумувати, коли ми будуємо поведінкове втручання. Дякую вам за увагу. Приходьте на мій курс, скоро вже буде друга тема.
яка називається «Експериментальний дизайн», і в якому ми будемо говорити більш детально як про ці критерії, так і дуже багато про інших моментів. В описі посту детальні чек-лист навиків, які ми будемо розглядати на найближчій зустрічі.